А що таке БІКАРДІО від американської компанії BEPIC? Це дуже корисний і дуже ще й смачний напиток. Це є оздоровлення серцево-судинної системи. Сюди входить коензим Q10 і дві амінокислоти L-аргінін і L-цитрулин. Ця формула буде впливати на те, щоб оксид азоту, який після 30 років все менше і менше в нашому організмі, почав вироблятись в достатній кількості. Коли я приймала участь у конференціях генетиків мікробіологів, от коензим Q10 він був рекомендований для людей 40+, щоб вони вживали на постійній основі, тому що він потужний антиоксидант і він буде підтримувати ваш організм і зупиняти процеси старіння. А ця формула – це теж запатентована формула американських вчених, і своєю дієвістю вона показала прекрасні результати на такі проблеми, як були метеозалежності, головні болі, зниження холестерину, з часом іде порідження крові, стабілізація тиску, тахікардії, аритмії проходять. І також буде впливати ще й на зниження ваги. Ну і так як коензим Q10 – це є потужний антиоксидант, і це є енергія кожної клітинки нашого організму, ви будете бачити, як ви себе будете почувати. Ви будете омолоджуватися і зупиняти процеси старіння і оздоровлюватися. Я дуже рекомендую цей коктейль, але не забувайте, денні, вечірні, LF8, XLR8 – це є основа. А тоді додаємо коктейлі при потребі, залежно від ваших симптомів і діагнозів. Якщо ви хочете придбати цю продукцію, звертайтеся, я вам пораджу, де її можна придбати. Будьте здорові!